З кожним днем про крипту дізнаються все більше і більше людей, та з кожним днем в крипту заходять все більше і більше новачків, які намагаються розігнати свій невеличкий банк. І тому у цьому відео я вам покажу, як розігнати свій банк на безкоштовних або дуже дешевих темках. Щоб не лити воду, пропоную почати, і почнемо ми з безкоштовних темок. Насправді зараз безкоштовних темок достатньо, тому що це ідеальний піар-хід для нових проєктів, які намагаються долучити до себе нових користувачів. Якщо мене зараз спитаєте, як проект може залучити до себе людей, і відповідь буде дуже-дуже проста, завдяки усяким соціалкам. Що це таке? Це типу виконування усяких завдань, по типу підписка на чийсь телеграм-канал, твіттер, ретвіт, поділитись з друзями, лайк поставити і тому подібне. Це називається соціалки, і завдяки цим соціалкам про проект дізнаються все більше і більше людей. Або це можуть бути мінімальні дії у мережі проекту. Це може бути як мінт або купівля ен еф ті-шок, або купівля та продаж монети. І, звісно, це все ми будемо робити не просто так. За це ми повинні отримати винагороду, гроші. Щоб вам було простіше, я пропоную привести приклад. І перше, що мені прийшло в голову, це проект Untrading, у якому я нещодавно брав участь. Усе, що мені потрібно було зробити, це підписатись на їхній телеграм-канал, на Twitter та ретвітнути. І за це я маю можливість розділити пул у триста тисяч доларів. Усього переможців буде три тисячі. Зараз приймає участь приблизно сім тисяч людей, тобто в мене шанси приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. А зробив я таких п'ять аккаунтів, при цьому я не витратив ні копійки, тобто я витратив нуль. Тобто за прості дії, які я виконав за десять хвилин, я маю можливість отримати від ста до п'ятисот доларів. І зараз таких тем валом. До прикладу, ще одна з останніх – це дроп від Binance, де мені потрібно було підписатись на сторінку проекту, поділитись з друзями у Твіттері, купити їхні монети, які я потім продав. Та за це я повинен отримати п'ять доларів. Плюсом я міг пройти два тести, за які я отримую ще п'ять доларів. Тобто за десять хвилин витраченого часу я маю можливість отримати десять доларів. Деякі люди працюють за таку суму годину, а то й день. Тому я гадаю, що це дуже і дуже крутий результат, коли ти просто витратив десять хвилин, при цьому майже нічого не робив та отримав десять доларів. Як ви розумієте, подібних безкоштовних тем зараз валом. Тому просто потрібно за цим всім ділом слідкувати та робити завдання одним з найперших. Та за це ви будете отримувати непогані винагороди. І якщо вас це все діло зацікавило, можете зайти в мій телеграм-канал, там подібних темок просто отак, валом. Добре, уявимо ситуацію, що ви на безкоштовних темках за місяць змогли накопити сто доларів. І насправді завдяки цим ста доларам у вас відкривається світ у дропі на усяких біржах, по типу ByBit, о ка ікс і BingX. Це три найпопулярніші біржі для усяких дропів. По типу рулеток, де за прості завдання ви можете виграти монети, або той же старий добрий airdrop hunt на ByBit, де за холд, депозит або звичайну торгівлю монетою ви можете отримати винагороди. І насправді винагороди там дуже і дуже непогані. Або ті ж самі соціалки по типу підписки у Твіттері на ByBit або їхніх партнерів, лайки, ретвіти і тому подібне, та за це ви теж можете щось отримати. Взагалі подібні дропи прям створені для лоу-банків, тому що вам не потрібні мільйони для торгового обороту, депозиту і тому подібне. Усе, що вам потрібно, це сто доларів та бажання заробити, і все.
А далі ви можете дуже просто масштабувати завдяки мультіакінгу. Так, можливо, воно звучить якось страшно, але насправді там все дуже і дуже просто. Єдиний спосіб мультячити — це купувати аккаунти. Тобто ви берете, покупаєте K Y C, це коли людина проходить за вас верифікацію на біржі, та купуєте проксі, це щось типу V P N, щоб вас просто не забанили за те, що ви робите з одного айпішника усі завдання. До прикладу, нова промоакція від ByBit з монетою D O P, де кожен новий користувач міг отримати гарантовано п'ятдесят доларів. А далі він попадав у пул, де рандомно обирали переможців, які отримують ще п'ятдесят доларів. А тепер трішки математики. Звичайний K Y C український стоїть від п'ятнадцяти до двадцяти доларів, а проксі український стоїть два долари. Тобто затрати у вас виходять від сімнадцяти до двадцяти двох доларів, а гарантовано ми отримуємо п'ятдесят доларів. Тобто це вже майже тридцять доларів на ровному місці, і плюсом ми можемо отримати ще п'ятдесят доларів, якщо нам, звісно, повезе. Як ви розумієте, таким чином, масштабуючись, ви можете заробити спокійно свою першу тисячу доларів у крипті. Тому у цьому відео я вам показав на простих прикладах, як перетворити нуль у тисячу. Тому сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте про мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока.